Підготуйте своїх людей. Почнемо завтра вранці. Спершу ми не знали нічого, окрім непроглядної порожнечі. Не було нічого, лише сон. Хто ви такі? Хіба не знаєш? Це ж твій сон. Це твої історії. Ти їх породив. І несеш за них відповідальність. Щось тут змінилося. Їм більше не потрібен творець. Не вірш жодному слову. Що з мобільним зв'язком? Пришліть все негайно. Ну, вибач, я думала, що на дворі перше століття. Дідусю, це кінець історії. Звісно, ж. Біжи! Ми не можемо жити одне без одного. Ніякі ваші мотиви не здатні виправдати кровопролиття. Повертайтеся у ліс! Я Це ти привів їх сюди! Боюся, щось насувається за обрією. Ми будемо боротися! Ніщо не вічне, окрім землі та гір, чотири душі койота.